Готування забирає багато сил та часу, а так хочеться насолоджуватися смачною домашньою їжею. Розпакуй TV представляє електрична сковорідка-скороварка Юммі. Смачні запашні страви за лічені хвилини. Ціна усього 999 гривень. А книга рецептів та зручна лопатка у подарунок. Тепер ви можете готувати свої улюблені страви набагато швидше. Просто помістіть інгредієнти у чашу та закрийте. Далі сковорідка-скороварка Юммі зробить усе сама. Вона нагрівається зверху та знизу для швидкого, рівномірного приготування. Усього пара хвилин, і ароматний корисний сніданок готовий. Страви виходять надзвичайно смачними і зберігають усі свої корисні властивості. До чаші нічого не прилипає, тому після приготування можете просто протерти сковорідку серветкою. Сковорідка-скороварка Юммі – справжній шеф-кухар на вашій кухні. Ціна усього 999 гривень. А також лопатка та книга рецептів у подарунок. Телефонуйте.